Вітаю! Сьогодні ми зануримося у світ, який на перший погляд знайомий кожному, у світ дитячої гри. Але подивимося на нього під зовсім іншим кутом. Не як на розвагу, а як на такий собі фундаментальний процес, що буквально ліпить особистість. Розберемо гру на атоми, щоб зрозуміти її справжню, неймовірну силу. От давайте почнемо з простого питання. Коли ми дивимось на дитину, яка захоплено грається, що ми насправді бачимо? Що там відбувається в цей момент? Просто веселий хаос?
Ну так, здавалося б, це просто спосіб згаяти час. Дитина собі бігає, щось там уявляє, сміється, звичайна забавка та й усе.
Але якщо придивитися, гра – це щось значно більше. Це унікальний простір. Це такий собі симулятор, де дитина може спробувати те, що в реальному житті ще недоступне. Стати лікарем, космонавтом, мамою. У грі вона творець, режисер власного світу, де вона моделює доросле життя, але на своїх, безпечних умовах.
Гаразд, давайте тоді розберемося, що ж психологи та педагоги називають справжньою грою. Бо, виявляється, не будь-яка активність нею є. Тут є свої чіткі критерії.
Ось, власне, і визначення. Ключові моменти тут, дивіться. Ініціатива йде від дитини, ситуація уявна. І най-найголовніше – мотивація. Дитина грає, бо їй кайфово від самого процесу, не заради нагороди чи похвали. Просто тому, що будувати той замок з піску – це неймовірно цікаво саме по собі.
І що цікаво, ця, на перший погляд, абсолютно спонтанна діяльність має свою цілком чітку структуру. Так, так як і будь-яка серйозна справа. Давайте глянемо на її складові.
Дивіться, уявімо собі гру в лікарню. Все починається з мотиву. Це внутрішнє бажання. Наприклад, «хочу бути як лікар». Потім з'являється ігрова мета, але не справжня, а ігрова, тобто не вивчити медицину, а вилікувати ведмедика. Далі йде зміст, сам сюжет про лікування. Дитина виконує ігрові дії, слухає, робить укол. Для цього використовує засоби, іграшки або, що ще цікавіше, якісь предмети-замінники. І найважливіше – результат.
І ось тут ключовий момент. Результат гри – це не збудована вежа, це не намальований малюнок, це щось невидиме, це внутрішній досвід, нові емоції, це вміння домовитися з іншими, це розвиток уяви, тренування самоконтролю, це той скарб, який залишається з дитиною назавжди.
Та як же нам, дорослим, відрізнити оцю справжню розвивальну гру від звичайної вправи, яку просто замаскували під гру? Ну, для цього існує сім чітких ознак, такий собі чек-лист. Уявімо ситуацію. Вихователь каже: «Діти, зараз граємо в гру «Хто швидше складе слово з кубиків». Здавалося б, гра. А от і ні, це навчальна вправа. Чому? Бо мотив зовнішній – виконати завдання дорослого, а мета – отримати правильну відповідь. У справжній грі мотив і мета народжуються всередині дитини. Відчуваєте різницю? Вона колосальна.
Отже, ось наш чек-лист. Перша. Гра завжди добровільна. Не можна змусити грати. Друге. Вона відбувається в уявній ситуації, де паличка – це чарівна паличка. Третє. Завжди є або роль, або правила, навіть приховані. Четверте. Гра завжди емоційно насичена. П'яте, як ми вже казали, важливий сам процес, а не фінальний продукт. І, звісно, це завжди простір для творчості та використання символів.
І ось ми підходимо до головного. Якщо гра така важлива, то які саме суперсили вона прокачує в дитини?
По-перше, це, без перебільшення, найпотужніший тренажер для мозку. У грі дитина вчиться планувати, розуміти причини й наслідки, створювати в голові цілі світи. Вона постійно говорить, пояснює, веде діалоги. А ще тренує довільну увагу і пам'ять, просто утримуючи в голові правила гри та її сюжет. Це, по суті, найцікавіший і найефективніший фітнес для дитячого інтелекту.
По-друге, гра – це така собі безпечна репетиція дорослого життя. Тут діти вчаться домовлятися, чекати своєї черги, вирішувати конфлікти. І найважливіше, вони тренують саморегуляцію, вчаться стримувати свої імпульси, щоб дотримуватися правил. Це справжня школа соціальних навичок у мініатюрі.
І це підводить нас до ще однієї неймовірної функції гри. Для уважного дорослого гра – це ніби вікно у внутрішній світ дитини. Якщо добре придивитися, можна побачити все – її страхи, її бажання, її рівень розвитку, навіть те, як вона сприймає стосунки у власній родині.
Саме тому психологи і називають гру провідною діяльністю дошкільного віку. Це не просто одна з активностей, це головний механізм, через який народжуються ключові психологічні надбання – уява, саморегуляція, символічне мислення. Гра не забирає час у навчання. Гра і є найприродніший і найпотужніший шлях розвитку.
І тепер до практики. Як же нам, дорослим, взаємодіяти з дитячою грою, щоб допомогти, а не, бува, нашкодити?
Хочете гарантовано вбити будь-яку гру? Легко. Є три перевірених способи. Перший – перетворіть її на урок, де головне дати правильну відповідь. Другий – нав'яжіть свій сценарій, не даючи дитині жодної краплі ініціативи. І третій, найпоширеніший – постійно втручайтесь із критикою. Ти робиш не так, це неправильно. А як же підтримати? Тут все простіше. По-перше, створити умови – час, місце, матеріали. По-друге, якщо долучатися, то тільки як рівноправний партнер, а не директор. Питайте, а що буде далі? Можна я буду твоїм пацієнтом? Допомагайте дітям вирішувати суперечки, а не вирішуйте за них. І обережно ледь-ледь підкидайте нові ідеї, щоб збагатити сюжет, але ніколи не перебирайте ініціативу на себе.
Отже, давайте запам'ятаємо головне. Гра – це не просто підготовка до життя. Для дошкільника гра – це і є саме життя. І наостанок, мабуть, залишається одне відкрите питання до кожного з нас. Чи справді ми, дорослі, створюємо всі необхідні умови для цієї, можливо, найважливішої у світі роботи?